Всім привіт! Я не знаю, куди я пропала, я просто не знаю, що навіть сказати, що в мене за такі великі перерви в зйомці. У мене зараз не дуже багато часу, але я дуже хочу зняти якийсь ролик, але щоб він був корисний, окей? І тому я вирішила, що найкращим для цього буде, дійсно цікавий сторітайм. Не те, що я буду розповідати багато про себе, ні-ні. Але мені дуже хочеться поділитися своєю думкою з приводу одного питання. І я дуже сподіваюся, що, можливо, все ж таки це питання не буде дуже широкомасштабно якось common, тобто якось спільне у нас у всіх, тому що мені б хотілося, щоб ця проблема була у меншої кількості людей. Я сподіваюся, що це не так. Але якщо у вас є такі якісь історії, то напишіть в коментарях. Так ось, мені хотілося трошки обдумати <laughs> тему медичного обслуговування дітей. Тобто під дітьми я маю на увазі дітей до 18 років. Тому що дійсно якось, я не знаю, можливо, це просто діло одного там випадку. Можливо, ні, але дуже багато бачу, що чомусь саме лікарі-педіатри дуже часто, особливо коли дитина підліток, вони просто забувають на здоров'я цієї дитини і, просто це все змахується на якусь там придумку, примху і так далі. Я не говорю, що це не відбувається з малими дітьми, це також відбувається з малими дітьми, тому що їм дуже багато часу просто не вірять, можуть говорити, що вони придумують там симптоми, або що, і це дуже багато, випадків викликає таких, що просто потрапляють діти з дуже вже поганим станом, так, до медичних закладів. І це жахливо. Мені просто нічого тут сказати. Я багато такого бачила і у школі, там, коли я навчалась, і не тільки. <laughs> Тож, я просто хочу сказати, що якщо у вас якась така проблема, і ви дійсно бачите, що, якось не те, щось не те відбувається, і вас дійсно турбує здоров'я своє, або, якщо це якоїсь навіть, дитини, так? Я маю на увазі своє, якщо ви підліток, так? Ось, то я дуже радила дійсно звертатися і не зволікати, може, до якогось іншого там спеціаліста, бо це дуже погано впливає потім на ваше життя і зрозуміло, пагубно впливає. І я просто не хочу навіть думати про те, що ця проблема, вона така поширена. Бо мені не хочеться просто в це вірити, мені хочеться, щоб це було просто якимось одиничним випадком. Але так, в мене ось таке було впродовж мого життя. І були такі моменти, що просто не додивлялись лікарі, якби це дивно не звучало. І це не камінь в їхній там садок, те, що вони погано працюють, ні. Але ж все ж таки, мені здається, що лікарі саме, котрі займаються такими справами, справами дітей і справами підлітків, особливо підлітків, тому що дуже часто просто ось цей останній рік, коли 17 років людині вже більше, так, перевалює вже практично 18, то вони чогось зовсім забувають, бо вважають, що ось та вона зараз або він піде, зробить якусь іншу декларацію з іншою якоюсь спеціалісткою або спеціалістом, і потім вже це будуть не мої проблеми, але ж це так не вирішується. І треба розуміти, що якщо ви вже вибрали такий шлях бути саме педіатром, не терапевтом, то треба робити свою роботу сповна, тому що потім людям дійсно дуже важко просто зробити це, коли людина переходить від педіатра до терапевта, це просто, треба спочатку організувати все з документами. Також це дуже важко, тому що треба оновлювати там свої довідкові дані, той же самий паспорт. І до цього всього додається ще й те, що вас там педіатр просто не долікував, і що станеться, якщо ось поки ви це будете все вирішувати, що з вами станеться. Тобто, хто дає гарантії, що це не так? Тобто, мене це просто здивовує, і я знаю, то, що ця тема, не дуже вона якось дотична до, значить, цього, господи, дотична до малювання, дотична до цього всього, але це просто жахливо. І я не можу просто не записати цей ролик. Я знаю, що я записую там в основному про ІІ, ШІ точніше, вибачте, будь ласка. Але це єдине, що в мене зараз із того, що дійсно якось відкликається в моєму мозку. <laughs> Ця ідея згенерування якихось думок. І це відео не буде якимось дуже довгим, бо дійсно я не знаю, так?
Я вирішила додати до тих слів, що я вже говорила. Це було давно. Я цей ролик планувала записати ще дуже-дуже давно. Тому <laughs> це я із майбутнього додаю собі з минулого. Ось. Хотілося додати ще про те, що такі ситуації з хворими зустрічаються не тільки там у дитячому віці. Ось, бо дуже часто, я не знаю, чому так відбувається, і це не завжди так, як попаде, але чула багато історій про те, як людей просто не доліковували, навіть коли вони там лежали в якійсь лікарні або що. Так, це може бути пов'язано з бажанням людини, самого пацієнта, якось лікуватись. Тому що, насправді, якось так склалося, що або, це лікар повинен дуже перейматися вашим здоров'ям для того, щоб ви якось щось робили. Але як зараз лікарів дуже мало, можливо, це з цим пов'язано, я не знаю. Бувають ситуації, коли вони просто, це не роблять. І тоді виходить, що ваше здоров'я стається просто на вас. І буває таке, що це, як складно <laughs> все зробити, тому що, я ось була нещодавно в лікарні, і там була одна відвідувачка, яка якраз жалілася на те, що їй сказали, що вона 100% здорова, при тому, що вона дійсно знає, що це не так. І те, що їй зробили УЗД за всіх органів за чуть не там 2-3 хвилини, просто уявити. І зразу сказали, що все нормально, і навіть не перепитали, в неї не було ніяких там патологій або що. Тобто не зробили ніякого анамнезу цієї хворої, не зібрали дані. Мене це дуже здивувало і обурило, якщо чесно. Ось, і вона вирішила піти до іншої лікарні, якраз де ми були, щоб якось, можливо, хоч в цій лікарні такого не буде. Я не знаю. Тобто це дуже таке гостре питання, яке я не скажу, що я маю компетенцію висвічувати. Але хотілося сказати свої думки, те, що ось багато моментів таких ось в сфері охорони здоров'я.
сфері, медичній сфері, в сфері відносин пацієнт і лікар, вони дуже, дуже дивні якісь. І я не можу дати повну картину, бо, на жаль, я не якийсь там спеціаліст або що. Я не можу дізнатись, якими своїми бажаннями послуговуються лікарі, якими своїми висновками послуговуються пацієнти. Ось у мене також були подібні ситуації, непорозуміння, але тут все можна списати на долю випадку і так далі. Але просто я хотіла сказати, щоб якщо у вас така проблема, то, по-перше, <laughs> не втрачати надію, а по-друге, пробувати просто все можливе, що ви можете зробити, тому що це ваше життя, і, як на жаль, то тільки ви можете про нього <laughs> добре піклуватись, і, будь ласка, бережіть себе і бережіть своїх близьких, і допомагайте їм, якщо що, тому що, буває таке, що людина не розбирається, можливо, якщо це старенька там людина, і їй потрібна ваша допомога. Якось так.